Правила гри. Розглядають діти картинки з зображенням продуктів харчування, називають, що саме зображено на картинці, та висловлюють свою думку. Якщо продукт корисний, вони ставлять галочку зелену, а якщо ні, то червоний хрестик. Ну що, почнемо? Дітки, зверніть увагу на картинки. Що ви бачите на першій картинці? Чашка з чаєм. Це корисно, так? А на другій картинці? Так, йогурт з ягодами. Молодці. Йогурт – це теж корисно для нашого організму, тому ми ставимо дві зелені галочки на першому та на другому малюнку. Давайте розглянемо наступний малюнок. Ось подивіться. Перша картинка – це апельсин. Це фрукт, вітамін С, він дуже корисний. А на другому малюнку хот-дог. Як ви думаєте, він корисний? Ні, правильно, він не корисний. В ньому немає ніяких вітамінів. Тож ми на першому малюнку ставимо зелену галочку, а на другому червоний хрестик. Давайте розглянемо наступну картинку. На першій картинці зображен салат з овочей. Дуже корисний та повен вітамінів. На другий шоколад. Шоколад е, смачний, але не такий корисний, як салат. То ми там, де шоколад, ставимо хрестик, а там, де салат, ставимо зелену галочку. Зверніть увагу на наступну картинку. Перша картинка – це піца. Ми всі її дуже любимо. Друга картинка – це шоколадні конфети. Якщо багато конфет їсти, то в нас будуть боліти зуби, та ми будемо їх лікувати. Це неприємно. Піца смачна, але вона не настільки корисна, як овочі та фрукти. Тож, мабуть, ми там, де піца, поставимо хрестик, та цукерки шоколадні теж хрестик. Тут у нас намальовано морозиво та кетчуп. Морозивом дітям можна, але не багато, тому що якщо багато його їсти, то можна захворіти. А кетчуп – це не дуже корисна їжа, тому ми ставимо хрестик на морозиві та хрестик на кетчупі. Молоко та брокколі. Молоко – це дуже корисний продукт. Брокколі теж, в ньому дуже багато вітамінів, так же само і в молоці. Тож ми ставимо зелену галочку на молоці та біля брокколів.
Наступна картинка – пепсі та капуста. Пепсі – це дуже шкідливий продукт, його не можна вживати дітям та дорослим. Капуста – це дуже корисний продукт. В ній багато вітамінів, тож пепсі – це червоний хрестик, а капуста – це зелена галочка. Наступна картинка – яблуко та картопля фрі. Звичайно, яблуко – це корисно. Картопля фрі – це шкідливо для вашого здоров'я. Тому там, де яблучко, ми ставимо зелену галочку, там, де картопля фрі – крестик.